Цивільний безпілотник «Сайконія» може триматись у повітрі близько чотирьох годин. Має запас ходу до двохсот кілометрів із радіусом керування п'ятдесят кілометрів. Збирається конструкція за п'ятнадцять хвилин.
Зараз погані умови, ну, злітати можна, скажімо так, якщо потрібно буде там стежити за ситуацією десь недалеко, то можна. А на далекій відстані ну, вже ми не відлітаємо при таких вітрах, тому що, ну, сьогодні, да, дуже від, вітряно.
До патрульної поліції області передадуть два таких безпілотники в рамках програми фонду «Razom for Ukraine».
Такі комплекси безпілотні з великою дальністю польоту, вони важливі не лише для військових, вони важливі і для рятувальників, і для патрульної поліції, яка працює якраз от на таких от гуманітарних місіях.
Підприємство, що виготовляє «Сайконію», розробило його за аналогом військового безпілотника «Лелека сто», але програмне забезпечення тут розраховане на інші завдання.
Сайконія використовується для супроводу гуманітарних конвоїв, може бути використана для пошуку зловмисників по гарячим слідам, для пошуку та затримання диверсійних груп на мирних територіях.
Вартість одного такого безпілотника – близько ста сорока тисяч доларів. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.